За цей період, який пройшов з червня місяця, коли ми підписали договір, ми повністю виконали роботи по, по е, медичній інформаційній системі. В даній, в даній ситуації це маленький блочок системи, яка планується, я надіюся, і буде виконана, це електронна реєстратура. Ну, е, хочу сказати, що е, вона зараз жива, як сказав Руслан Дмитрович, її можна тут, якщо є люди, які живуть в центрі міста, тому що ми це робили на базі першої поліклініки, ми можемо тут же зареєструвати вас, ви подивитеся, як воно працює. Крім того, ми е, зробили пробні тест-картки, про що ми і обіцяли. Тобто ж людина може, використовуючи пластикову карту, також зареєструватися в поліклініці, не, е, не відвідуючи її безпосередньо, там мається увазі для реєстрації. Система передбачає на першому етапі створення, верніше, виконання роботи по електронній реєстрації і е, я думаю, що якщо все складеться добре, при підтримці міської ради, я думаю, ми будемо продовжувати цю роботу для того, щоб покращити обслуговування населення. Ну, хочу сказати, що, що е, в принципі, е, система дуже гнучка. Незважаючи на те, які будуть ситуації, чи як буде мінятися в майбутньому життя, чи якимось чином додаватися, ми можемо не, не шкодивши її функціональності, додати чи змінювати цю систему.